Кирило Гладкий, другий губернатор Херсонщини часів Російської імперії. Імперське минуле Херсонщини зараз активно використовується нащадком Російської імперії, терористично-окупантською Російською Федерацією. Але в історії Херсонщини набагато більше світлих моментів, ніж чорних плям. Про часи козаччини ми вже згадували у наших подкастах. Поговоримо ж про адміністративний устрій Херсонської губернії та її керівників тих часів, а окремо зупинимось на Кирилові Семеновичі Гладкому. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Дехто зі слухачів, мабуть, вже зацікавився, а чи не родичі губернатор Гладкий та журналіст Гладкий? Вочевидь, родичі. Скажу більше трохи згодом у цьому ж подкасті. Кирило Семенович Гладкий народився приблизно у тисяча сімсот п'ятдесят шостому або тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році. За формулярним списком в тисяча сімсот дев'яносто першому йому було тридцять два роки. За походженням з бідної дворянської сім'ї. За словами дослідника Фадєєва, був сином простого малоросійського селянина. Не отримавши належної освіти, зобов'язаний швидким просуванням по службі лише своєму природному розуму та прекрасним здібностям. Дослідник Фадєєв наводить інше пояснення причин службових успіхів. Гладкий почав службу десятого травня тисяча сімсот сімдесят першого року в Дніпровському пікінерному полку капралом. двадцять сьомого вересня тисяча сімсот вісімдесят другого року отримав чин прапорщика, перейшов потім на цивільну службу на посаду секретаря першого департаменту Катеринославського губернського магістрату з чином провінціального секретаря п'ятнадцятого березня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року. дванадцятого вересня тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року призначений у колежські секретарі. двадцять восьмого серпня тисяча сімсот дев'яностого переведений асесором в Катеринославську кримінальну палату та в тисяча сімсот дев'яносто першому році призначений в колежські асесори. В тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році його призначено радником Новоросійського губернського правління, в тисяча сімсот дев'яносто шостому – надворний радник, в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому – колежський радник, в тисяча вісімсотому – статський радник. В тисяча вісімсот другому році Гладкий призначений головою Слобідсько-української кримінальної палати, в тисяча вісімсот третьому переведений головою Херсонської кримінальної палати, а в тисяча вісімсот четвертому призначений у дійсні статські радники.
В тисяча вісімсот п'ятому його призначено херсонським цивільним губернатором, а в тисяча вісімсот восьмому – катеринославським цивільним губернатором. двадцять другого січня тисяча вісімсот шістнадцятого року Гладкий звільнений з посади із зарахуванням до Герольдії. В тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році внаслідок стану здоров'я вийшов у повну відставку. В останні роки життя страждав невиліковною хворобою. Помер двадцять сьомого грудня тисяча вісімсот тридцять першого року в місті Катеринославі. Був кавалером орденів Святої Анни першого ступеня, тисяча вісімсот сьомий рік, з алмазами тисяча вісімсот одинадцятий рік, і другого ступеня тисяча вісімсот п'ятий рік та Святого Володимира другого ступеня тисяча вісімсот дванадцятий рік та четвертого ступеня тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік. В тисяча сімсот дев'яносто першому році внесений в першу частину родословної книги Катеринославського намісництва. Герб Гладкого внесений в частину десяту загального гербовника дворянських родів Всеросійської імперії, сторінка сто п'ятдесят. Ось як описується герб. Щит розділений надвоє. У верхній половині у блакитному полі три срібні шестикутні зірки. У нижній половині в зеленому полі золотий пасічник, вулик, і по боках оного дві бджоли, що летять вгору. Щит увінчаний звичайним дворянським шоломом і короною з трьома страусовими пір'їнами. Намет на щиті блакитний і зелений, підкладений сріблом. Чи є ж другий губернатор Херсонщини родичем мене, Владислава Гладкого? Мої близькі, які досліджували генеалогічне дерево Гладких, стверджують, що так, я є прямим потомком. Але через те, що дворянський титул Гладкого не наслідувався, то я не є дворянином і не претендую на різноманітні титули, які зараз роздають самі собі та своїм знайомим самопроголошені російські дворяни на Херсонщині після окупації Російською Федерацією. Але хочу вставити свої двадцять п'ять срібних копійок і процитувати їм, новонаверненим дворянам, Тараса Григоровича Шевченка з поеми «І мертвим, і живим» тисяча вісімсот сорок п'ятого року. «Славних прадідів великих, правнуки погані». Не дворянський герб робить людину людиною, а цивілізаційний розвиток, який сімдесят два роки обходив стороною Радянський Союз, а тепер обходитиме Російську Федерацію через запроваджені економічні санкції внаслідок загарбницької політики. Але все буде Україна.